Всім доброго дня! Сьогодні я їв блінчик, і сьогодні буде Minecraft. А буде Minecraft із-за того, що ХК там в мене чуть-чуть не виходить. Ну, тобто я хотів зробити відео 100 фактів. Жорстко, коротше. Ну так, ціль на це відео — це незеритовий слиток і хороший мікрофон.
За що?
І да, якщо ви не помітили, я граю не сам, а із своїм братом Костіком. Якщо що, в нього теж є канал, на який я поставлю ссылку в описанні відео, коротше. Хоча я не вмію їх ставити, але думаю, розберуся. Так як для незеритового слитку нам знадобилися ресурси, ми пішли з цього села до печер чи докуди ми там дійдемо. І залізо ми знайшли приблизно на 15-й хвилині виживання. Ну, хоча я не знаю, там, може, Костік виживав чуть-чуть в цьому світі ще перед тим, як я туди зайшов, але взагалі чуть-чуть. Ну, коротше, були ми на якихось там супер далеких координатах, і, да, Костік кокнувся. Того йому прийшлось іти 1000 блоків.
Так.
Я навіть построю для нього басейн. Ну, щоб він, типа, впав і не розбився.
Значить, мінус.
Ну і так виходить, що коли він уже прийшов на координати, прокопався вниз і мав уже бути в цьому басейні, він не був в ньому. І це було із-за того, що я забув сказати перед тисячою мінус 1000. І того мені вже прийшлось бігти 2000 блоків із того, що він вже втомився бігти приблизно 20 хвилин без зупинки. Ну і так, на місці того, куди прийшов Костік і я, ми знайшли доволі таки хороше місце для всього. Ну, точніше, для бази, для ферм. Із того, що недалеко була деревушка, чи деревня, чи село, коротше. І там ще були джунглі, нормальні такі джунглі були. Того ми вирішили в тому місці якраз таки й бути. І так як я взагалі професіональний стрілок, вообще найкращий на Дикому Западі, я вирішив купити собі лук і стріли.
Ну, гарантую. Сейчас я хочу получити
Ну і зробив це логічно.
А на тому самому місці, там, де хороше місце для бази, я їй почав її строїти. І навіть якщо я кокався по 300-200 разів, все ж таки я построїв два доміка на деревах і між ними один міст. І, коротше, я там не записував доволі таки довгий час. Того тут видно іще один міст, цілий склад, який, звісно, не посортований, і навіть чуть-чуть, коротше, корови. І да, я їх там зробив, цих коров, із-за того, що я зробив чарувальний стіл. Тоже за кадром. Коротше, я там дуже багато що зробив за кадром. Пів бази і ще... А ні, алмази будуть в іншому моменті. Ну, коротше, там наробив стільки всього, навіть мішочки зробив. Ну, просто дізнався, що це хороша штука, того і зробив її. І ще зробив таку нормальненьку ферму. Ну, це, звісно, не зовсім тільки я робив це, і Костік допомагав. І ось, до речі, доказ того, що я в цю гру граю не перший, другий день, а доволі таки довго. І з того ж я вмію робити таку штуку, як ватердропи. А отут я вже зробив шахту, проклав до неї сходи і там уже собирався добувати алмази. Ну, і типу, все, і що, хорошо. Єдине, мені сильно не везло. Дуже сильно не везло і дуже часто не везло. І я навіть тут втратив половину своїх ресурсів. Ну, тобто більшість ресурсів. Отут, там, де стояло ліжко, була лава. І я в тій лаві згорів і втратив більшість предметів. Хоча, а скуда в мене дві алмазні кирки, я так і не поняв, але ладно. Але коли я із Костіком збирав алмази, то тоді було легше, із того, що чогось йому взагалі завжди дуже везе на них. А мені, наоборот, завжди не везе на них. Так що якщо я граю в хардкорі, наприклад, пробую, то я там ніколи не зроблю собі алмазний сет, максимум алмазну кирку. Ну, але ж все ж таки алмази і мені самому попадалися деколи.
О, шериф.
Ну, я назбирав 4 алмази, а от насчет Костіка або не пам'ятаю, або він сам не показував і не розказував. Але, принаймні, помню, що начебто разом було 12. І, як ви бачите, я тільки що зачарував кирку.
І ще я розмножував корів. А розмножував корів я із того, що хотів полки.
Ти нічого, якщо тут ще буде голосування?
І я начебто це казав. І, коротше, там була ціла путанина з тими коровами, із того, що потім ви дізнаєтесь, як ми сильно їх любили. І вбивали. Ну, вообще, ось що сталося з цими коровами за 20 хвилин. І це при тому всьому, що там начебто взривався кріпер, і всіх їх там просто розірвав на куски. Через почти годину розмноження корів на іншому аккаунті. І розводення мого поганого мікрофона. Ну, ось, коротше, скільки їх там було. Багато. Але я таку, може, третину, може навіть дві третини просто вирубав із того, що мені треба було книжні полки. І ось, як ви бачите, як сильно піднімається мій левел. Того я казав, що там буде плутанина і з опитом теж. Та ті ж самі корови навіть давали м'ясо. А тобто стейки. А стейки — це найкраща м'ясна їжа, яка відновлювала дуже багато єдиниць голоду. Точніше, 4 єдиниці голоду. І ще дуже хорошо відновлювала здоров'я. Але все рівно за золоту моркву нічого кращого нема. Але те ж саме поле пшениці теж було потрібне із-за того, що чим розводити корів? Пшеницею. Цей момент, заради якого я старався, можливо, не знаю, коротше, скільки, просто старався заради цього моменту. Я це зробив! 30-й рівень розблокований, і тоді можна зачаровувати на нього. Але для тої самої зачарки на 30-й рівень, як-не-як, треба 30-й рівень. А он при смерті ти всі рівні втрачаєш. Ну ладно, не всі, більшість. І того це стає чуть-чуть проблематичним. Але корови всю ситуацію виручають із-за того, що коли ти їх розмножуєш, ти получаєш стільки опиту, що це капець. Того 30-й левел назбирати буде легше, чим можна подумати. А отут я з вкраденою киркою на удачу 2 і своєю кирку на ефективність 1 копаю тунелі в пошуках алмазів.
Взагалі, я думаю, можна не озвучувати кожен раз, коли я йду по них, із-за того, що я там буквально на 20 хвилин і туди назад. Того сенсу великого розказувати, які в мене там путешествия, що там я якусь лаву зустрів, думаю, немає. Просто скажу, що я добув стільки-то алмазів і все. Ідея з цими штуками для моста у Костіка була завжди, тільки ми ніяк не могли розібратися, як їх поставити просто зверху. Того я навіть досі не можу поняти нормально, якось там Костік виковирювався, щось там робив. Але якщо що, можете написати в коментарях, із-за того, що я навіть зараз не понімаю. Навіть якщо мені Костік об'яснить, я думаю, теж не пойму. До речі, ото, що я казав, що я чіткий стрілок, була правда. Ось о, як чітко вимахую. Півсердечка лишилося. А ось отут я вирішив случайно зробити хороший кадр, як Костік робить огорожу для мостів. Тим більше це єдиний момент, коли він щось робить на мості на камеру. Вообще щось строїть на камеру. Ой, для такого лучника, як я, сила 2 це вообще імба. Тільки я її потім помножу на 2. Ну, як сказати, я. Вона помножиться на 2. Із дуже довгих копань алмазів ми добули фулсет алмазної броні, але лише один фулсет, того ми його розподілили на двох. І я свою частину втратив. Із-за інтернета, із того, що всі смерті мої були із інтернета. Як і втрата опыта, теж із-за інтернета. Коротше, пів світу погане від інтернету тут було. Да. Коротше, Костік построїв будку рибальську, до якої я теж, так скажем, приєднався, і де я вибив бомбезну книгу. І навчився робити от такі штуки з речами. Да, звісно. Ну, по суті, це було для левелів, але і ще для риби і всього такого. Ну так, то книжку я зловив на удачу, а точніше на удачу 3, яка дуже хорошо підійде для іншої моєї кирки. Коротше, буде хороша кирка в мене. На цьому моменті в мене були жорсткі проблеми із пам'яттю, так що я видаляв всякі ігри із Steam, все таке робив, якісь відеоматеріали з 100 фактів видаляв. Того там чуть-чуть заглючено і ви не зможете побачити абсолютно все.
Костя.
Опасно.
І ще за кадром я кокнувся, і мені прийшлось з двома факелами і не моєю киркою добувати алмази для своєї кирки і там всі приналежності. І ще я втратив опыт, який мені сильно треба був із того, що я хотів зачарувати кирку, щоб швидше добути в незері там незеритовий слиток, та й хочеться фул алмазну броню. Але із-за інтернету я кокнувся, потратив усі свої ресурси і тепер нічого не маю. Але накопав достатньо алмазів для топора і кирки. Так що було все нормально. Ну то й ми билися за опыт. Тобто хто швидше назбирає 30 опыта.
27 левел.
І я був ближчий до цілі.
Ну, типа, я підняв.
Був ближчий до цілі. Але, як ви бачите, цей голем і мій інтернет, походу, дуже сильно здружились і зговорилися.
У мене що тут? Чекай! Що тут?
Ех.
А, чекай, піднімай. Тут є шкафчик на На, в тебе кирка.
Ні, ну зато в Костіка був 20, 25-й, так що він забрав мій опыт і зачарував свою кирку на ефективність. А я собі просто присвоїв удачу.
Костік, бери блок.
3. Ну, тую, що з рибалки я вибив.
І всі речі не треба, конечно.
Ну і так, в принципі, обидно не було.
Опыт забирай.
А, кстати, як я вообще получив наковадло, щоб зачарувати, ну, кирку, я вирішив отомстити големам і случайно назбирав кількість заліза, яку мені й треба.
Кстати. О, речі.
І таким чином назбирав, коротше, все, що мені треба. І так як для незериту нам треба в незер, я накопав 10 обсідіана.
О, кстати, мене вже 10 хватає на портал.
І ще плюс у нас там був портал збоку зломаний, того, ну, обсідіана хватало.
І получається.
Ну і тут торжественный момент просто.
Де?
Я не збирував яблука, поки Костік назбирав 30-й level.
Вийшло, але я ще не збираю.
І зміг зачарувати свою кирку.
Давай мені зараз буде на ковадло, і ми зможемо мою кирку на удачу зачарувати.
А в мене було достатньо заліза, щоб зробити ото наковальню і зачарувати свою кирку. Ну, а потім ми тестили свої кирки, але в мене просто не хватило пам'яті, щоб це зазняти, того. Да.
І тепер повторюй за мною. Дивися.
Ой, зараз глюки. Не встиг. Коротше, ти маєш його положити швидко. Отак воно.
На цьому моменті я поняв, що в мене поганий мікрофон.
У тебе є щось такого?
Коротше, тут ми пробували добути незеритовий слиток, знаєте, яким способом? Киркою. Просто киркою.
Коротше, я пішов по динаміт чи щось типу такого.
Ну і в нього виникла така ідея – піти по динаміт. Ну, а потім виникне ідея піти по динаміт такий більш м'який. Кроваті. Ну і того я зробив ферму овець. Цілий час я угробив на те, щоб зробити почти нічого. Тільки один суперсмішний момент з блоком сіна. Ну, да. Ну і ось оця ферма через цілу годину. Годину. Да, це зайняло годину. Ну і потім в нас виникла конфузія, і ми одне одного таранили, вбивали, унічтожали і чуть не втратили мою кирку на третю удачу. Але я його обіграв і одною лише запальничкою кокнув його і замітив, що зламалися, тобто згоріли деякі речі. А оці колеса <laughs> на кроваті.
Разок постригти.
<laughs> Колеса на кроватях. Мало бути наоборот. Коротше, їх стало більше і ми могли йти в ад, взривати там все. Ну і за те, що я колись там грав на хардкорі, я боявся, що ми кокнемось десь там в лаві, коли будемо взривати. В принципі, я там вмер один раз тільки від кроваті. Да. Ну і що я можу сказати? Я загубився. Я в цій шахті загубився. Я загубився в своїх словах. Я не пам'ятаю, чи я сказав, чи ні. Типа, нам треба алмазний сет, а в мене була кирка на удачу, так що. Так що да. Так що я пішов з Костіком і ще регулював факели із того, що вони були розставлені дуже погано для мене. Ну і такими темпами ми вже були повністю готові до ада.
Та вже із жителями треба. Я ж рухаюся із жителями піду.
Із того, що в нас було абсолютно все. Броня, предмети, кроваті та й... Ну, коротше, да, і все було. Того ми вже були готові піти добути незеритовий слиток і закінчити це відео.
Ну і коротше, ми там здобули в Незері незеритовий слиток, може, я й один раз кокнувся, але все ж таки. Да, ми це зробили, ми добули всі ресурси для незеритового слитку. І зараз відео закінчиться, ну почти зараз.
Давай, бігай. Цей.
Тя-тя-тя. Тя. Я чесно не пам'ятаю, як він крафтиться, я просто по пам'яті.
Отак, отак.
О, да, я реально вгадав його крафт.
Да!
Слухай, давай ще не будемо зупинятися. Останні слова, типу, підписуйтесь.
Так вона грається на монтажі добавиш.
Ні, зараз.
Це тільки перша серія, come on. Яке свято, ми ще Minecraft даже не пройшли.
Ну, коротше, всім до побачення, крафчу слиток і відео на цьому.
Тебе хоч чути?
А, так я отак треба крафтити.
Яка різниця?
Да, мені чудно, мені чудно.
Давай ти. Давай.
Всім до побачення! Дякую за перегляд.
Слиток получи.
Та щас!
Получи, а потім вже включай відео.
<laughs> Всім!
Слиток получи.
Та ні! Коли я нажму на цю кнопку, то все закінчиться. Коротше, всім дякую за перегляд, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал і... В мене не було води.